З 1 травня цього року на базі Конотопської центральної районної лікарні імені академіка Михайла Давидова було відкрито нове відділення реабілітації з цілодобовим наглядом, в якому надається відновна реабілітаційна медична допомога пацієнтам неврологічного профілю та хворим з ураженнями опорно-рухового апарату. Відділення забезпечує стаціонарне лікування хворих різних вікових груп, в тому числі й дітей, з наслідками інсультів, травм ортопедичних, неврологічних захворювань, оперативних втручань, які потребують комплексу реабілітаційних заходів. Відділення реабілітації має сучасне обладнання для лазеро, магніто, електро, ультразвукової терапії, теплолікування, масаж, постізометрична релаксація, фармакопунктура. Госпіталізація хворих проводиться після огляду мультидисциплінарною бригадою та визначення реабілітаційного потенціалу за направленням сімейного лікаря і вузькопрофільного фахівця.
Взагалі реабілітаційною допомогою лікарня вже займається з 2021 року. Це питання виникло не дарма, тому що є певні передумови для того, щоб це все існувало. По-перше, категорія нашої лікарні дозволяє мати таке відділення, має персонал, який здатний працювати в цьому відділенні. І, в принципі, це такий напрямок, який державою визначений. Він актуальний на сьогоднішній день і, я думаю, на багато років надалі. Зараз, взагалі, в зв'язку з тим, що десь близько 10% населення потребує все ж таки допомоги після тяжких захворювань, нормального функціоналу після тяжких захворювань. Тому що одне діло, людина пролікувалась деякий час в стаціонарі, а потім вона виходить в життя, їй треба якось існувати. Особливо це актуально для хворих з неврологічного профілю, в частності тих, які перенесли тяжкі травми, якісь захворювання, які сприяли порушенню функціонування, інсульти, інші неврологічні захворювання. Так як я сказала, то наше відділення в основному буде займатися такими напрямками, як неврологічна реабілітація і ортопедична реабілітація після тяжких скелетних травм. Ми займаємося підгострою реабілітацією і довготривалою. В принципі, якщо люди потребують допомоги такої, значить так, ми будемо надавати цю допомогу. Тому що на сьогоднішній день Люди мають можливість визначати, в якому відділенні, на якій базі вони можуть проходити реабілітаційне, ну, отримувати реабілітаційні послуги. Наша задача – допомогти людині, навчити її, як треба поводитися зі своєю кінцівкою після травми. Навчити її правильно рухатись, навчити її виконувати ті дії, які вона, допустимо, в даний момент не може, розробити ту ж саму ручку.
Мгм.
Ми вчимо. Ми вчимо, спостерігаємо і даємо рекомендації на подальше жити після хвороби.
Жити після хвороби.
Адміністрація лікарні дуже серйозно поставилась до організації нашої роботи, тому що для нас важлива кваліфікація наших фахівців, наскільки вони в змозі надати реабілітаційні послуги в тому об'ємі, які будуть потребувати хворі. Ну, але ж ви самі розумієте, що деякі речі вручну люди не завжди можуть робити самі. Тому зараз на ринку дуже багато існує всяких апаратів, пристроїв для надання, для допомоги персоналу, скажімо так.
Мгм.
Значить, на сьогоднішній день закуплено витрачені дуже великі кошти для закупівлі того сучасного обладнання, яким ми можемо користуватися. Це заслуга, перш за все, адміністрації лікарні, її розуміння цієї проблеми і те, що визначено було місто, де це буде все надаватися. Реабілітаційні ліжка, вони і раніше існували в лікарні, але не в тому розумінні, в якому це вимагає цей час. Тому любе, яке б це відділення не було, якщо воно лікувальне, воно визначає якісь певні алгоритми лікування хворих.
Пріоритети. Мгм.
А реабілітація – це щось інше. Це пристосування до обставин після тої проблеми, яка виникла здоров'ям.
Мгм.
Нарешті, ну, вони бувають різного плану. Значить, відносно нашого відділення, значить, я ще раз хочу наголосити, що ремонт у відділенні був зроблений лікарнею, тими фахівцями, які працювали в лікарні. Значить, довготривалий час він проводився, тому що, ну, звичайно, це і кошти, і, ну, Якщо навіть людина вдома собі робить ремонт, то ви розумієте, що планується одне, потім якісь обставини завжди.
Так, все затягується, так. Ну і обставини минулого року також.
І обставини минулого року також. Я ж говорю, що ми вдячні, що нам створили такі умови. Ну, наша задача, от, допустим, не тільки ж, собственно, це заслуга адміністрації, гуманітарна підтримка була дуже серйозна, тому що оснащення деяке, в основному це ліжечка функціональні, це отримано все за рахунок
І ортопедичні матраци.
спонсорів. Ортопедичні, то все, що на чому лежить хворих і в яких умовах він знаходиться, це було, да, це благодійники.
Благодійні фонди.
Це благодійники, які нам допомогли в цьому відношенні. У нас є ще кімната асистивних технологій, вона передбачає теж додаткові такі засоби, які можуть використовувати хворі, перебуваючи в стаціонарі, які можуть деякий час використовувати навіть в домашніх условіях. Ну, в принципі, на такому рівні, як надається медична реабілітаційна допомога в інших закладах по обладнанню, навіть не все те, що у нас є в обласних центрах, да, на високих рівнях.
Високий рівень.
Питання в тому, як наша робота буде залежати від того, яка кількість хворих буде пролікована, тому що в відділенні досить багато ліжечок, 20 ліжок, з них 15 ми ліжок виділили для надання допомоги діткам, тому що, ну, да, зараз виникли проблеми навіть у батьків, якщо вони раніше могли їхати кудись далі в реабілітаційні центри, а дитина потребує, будемо говорити,
Постійної реабілітації.
постійної реабілітації, то вони зараз будуть мати можливість проходити реабілітацію не тільки в амбулаторно-поліклінічній мережі, але і в стаціонарі.